Хороша робота, стабільна зарплата, кар'єрний ріст – усе це можливо для тих, хто у пошуку вакансій. Інформативні ярмарки проводяться у центрах зайнятості саме для таких шукачів роботи. В Ужгородському районі наразі майже п'ятсот вільних робочих місць на підприємствах різного профілю. Найбільший попит та відповідної пропозиція серед підприємств Ужгородщини залишається за потужними заводами з іноземними інвестиціями.
Вакансії в основному робітничі, де потрібно, в основному це в'язальники жгутів. Практично вони пояснять нашим шукачам роботи, які в них умови праці. Умови праці ми постійно проводимо там екскурсії, умови праці вони, одним словом, я можу сказати, хороші.
На ярмарку вакансій знайомлять із наявними вільними місцями, вимогами до кандидатів та умовами праці. Найбільше цікавить шукачів роботи торгівля та логістика.
Я шукаю роботу продавця, консультанта. Ну, загалом зараз на ринку праці дуже велика конкуренція знаходиться і важко знайти. Я тут знаходжуся, щоб поглянути, чи є які на даний час вакансії в нашому городі.
Е, Я шукаю роботу водій-експедитор. Е, ну, Розглядаю вакансії, які на даний момент тут. Ну, якраз дивлюся САВ-сервіс, там досить цікаві пропозиції для мене іменно.
Проблематично знайти роботу тим, хто допрацьовує до пенсії. Людей передпенсійного віку не беруть на роботу навіть попри солідний досвід та кваліфікацію.
Бухгалтер, економіст, ну так і ревізор, інвентаризацію можу робити. І робив головним бухгалтером общепіта, і торгівлю знаю, громадське харчування. І, і роботи нема ніякої. А з нового року я на вулиці. І не дають доробити мені до пенсії півтора року ще.
Військову службу як оплачувану роботу пропонував на ярмарку вакансій і обласний військкомат спільно з військовою частиною, що дислокується в Ужгороді, Мукачеві та Виноградові. У гірсько-піхотну бригаду цього року влаштувалися на службу сто осіб. Наразі є ще сімсот вільних місць.
Вимоги ми тут роз'яснюємо. Сьогодні звернулося пару кандидатів, заповнили анкети. Заповнили анкети, планують звернутися до військової частини для отримання письмової згоди. Середня зарплата, я вам скажу, що мінімальна зарплата на сьогоднішній день дві тисячі сто гривень, сама мінімальна зарплата. Тепер планується збільшення грошового забезпечення з нового року, ще збільшення, також буде збільшення з першого квітня і першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Остаточне збільшення і найменша зарплата буде три тисячі сто гривень.
За офіційною статистикою показників ринку праці Ужгородщини, середня зарплата в районі складає дві тисячі п'ятсот десять гривень. Заборгованість із виплати зарплати відсутня.